Туберкульоз на сьогодні є актуальною медико-соціальною проблемою не тільки в Україні, а й в усьому світі. Епідемічна ситуація в Україні все ще залишається напруженою. Згідно світової статистики, щороку в усьому світі помирає від туберкульозу два мільйони людей, в тому числі близько трьох тисяч помирає в Україні. У дві тисячі двадцять третьому році в Запорізькій області зареєстровано чотириста п'ятдесят людей з туберкульозом. Наразі зараз триває місячник протидії по туберкульозу. Ми максимально широко та активно проводимо роз'яснювальну роботу серед населення захворюваності та протидії на туберкульоз. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, збудником якого є мікобактерія туберкульозу. Туберкульоз передається при чханні, кашлі та при активній розмові. Хочу наголосити на тому, що основні симптоми, на які потрібно звернути увагу, це кашель, який триває більше ніж два тижні, це підвищення температури, це зменшення ваги без видимої на це причини, це нерідко буває кровохаркання, а також слабкість та потовиділення вночі. Якщо у вас виникли якісь симптоми із вище перелікованих, потрібно негайно звернутися до лікаря. На туберкульоз хворіють незалежно від віку, статі, національної приналежності чи соціального становища. До груп ризику відносяться особи, в першу чергу, які контактували із хворими на туберкульоз, а також особи із груп ризику, тобто з ослабленим імунітетом. Це хворі ВІЛ-інфіковані, це хворі із на цукровий діабет, а також на злоякісні утворення. До груп ризику відносяться медичні працівники, військовослужбовці, мігранти, курці тощо. Під час війни ризик інфікуватися мікобактерією туберкульозу зростає через міграцію населення, через стрес, через погіршення умов харчування та проживання. Знизити ризики захворювання на туберкульоз допоможе профілактика. В першу чергу це здорове харчування, здоровий спосіб життя, не зловживати курінням та алкогольними напоями, побільше проводити часу на свіжому повітрі, займатися спортом активно, своєчасно звертатися до лікаря. На даний час зараз існує молекулярно-генетичний спосіб діагностики туберкульозу, тобто системою GeneXpert. Під час звернення за медичною допомогою, якщо у лікаря будуть якісь підозри на туберкульоз, то можна на протязі години встановити уже діагноз. Сімейний лікар під час звернення проведе, проведе обов'язково скринінгове анкетування Потім в разі необхідності направить на флюорографію або рентгенологічне обстеження. Користуючись нагодою, хочу звернути увагу на те, що туберкульоз на сьогоднішній день є вилікований. При своєчасному зверненні за медичною допомогою та своєчасному встановленні діагнозу цю хворобу можна вилікувати. Бережіть себе та своє здоров'я.